Я знову про озеро. Ось подивіться, я каміння опустила прямо в воду. А знаєте, як я це змогла зробити? Я вам покажу. Ви можете взяти інший матеріал. Мені, аби було безкоштовно. То ось я взяла мішки і поклала на дно мішки ось туди, по всьому периметру оцього озера. Проложила мішки, на них, на них положила каміння, щоб не пошкодити плівку. Взагалі, це головна біль, оце з плівкою возитися. Ну, як нема коштів на мембрану, то приходиться робити так. І я ось думала, думала, оце я додумалася. Ось бачите, оці дірочки просто закласти і все. Але я, мені дуже подобається. І плівки не видно, і ставочок гарненький. Озеро тобто.